Дружба буде останнім, що зникне, тобто не зникне ніколи, але коли всі будуть дуже утилітарні, все, все буде корисне, вода, час для сна, кардіокроки, все буде зроблено, буде час для перетворення води в вино. І я так думаю, що проблема не тільки в тому, що пити воду чи вино, а найбільш важливе мистецтво для нас в майбутньому – це перетворення. І ця метафора трансформації дуже важлива. Що, що це означає трансформувати? Трансформація – це не заміна одного корисного іншим корисним. Це якась інша історія, є посередник. Посередник, коли нове приходить як свято надлишковості. І це трансформація води в вино, це дійсно якась нова метафора того, що, з чим ми маємо справу.
Це якийсь алхімічний процес майже.
Фантастичний, дивовижний, але він заложен в, основ...
Перетворення.
в, в, в фундамент європейської цивілізації. Це дуже важливо, що це диво перетворення води в вино, це перше диво, яке зробив Христос. Не друге, не третє, це диво див. Тобто він почав свою кар'єру з того, що прийшов на святко, на весілля і трансформував воду в вино для друзів.
Для друзів.